Я запрошую на цю сцену побратима, воїна, провідника військово-політичного руху "Правий сектор" Дмитра Яроша.
Слава Україні! Да, після такого оголошення важко виступати, звичайно. Люди люблять створювати легенди і міфи, але насправді я без бійців правого сектора нічого не вартий. І чудово усвідомлюю, що оці от два слова «Холодний Яр», вони мають для нас всіх неабияке значення. Ми пам'ятаємо козаків, ми пам'ятаємо гайдамак, ми пам'ятаємо повстанців Холодного Яру. І якби не їхній приклад, то, мабуть, би і добровольчий український корпус «Правий сектор», інші добровольчі підрозділи не мали би тої звитяги, яку мають на сьогодні. Зараз багато хто хоче зруйнувати наш добровольчий рух. Ми чудово знаємо, що в владних кабінетах на Печерських пагорбах є багато бажаючих, які би хотіли, щоб не було чути цього слова «добровольці». Але так не буде. Ми зробимо все від нас залежне, щоб протидіяти тому реваншу, який вже розпочався в Україні. Ми знаємо чудово, що відбиваючи агресію там на Сході, ми змушені боротися і на внутрішньому фронті. І для нас є два завдання, надважливих завдання. Перше – це перемогти московського окупанта, який прийшов на нашу землю і своїми брудними чоботями її топче. Але не менш важливим завданням є і довершити національну революцію, яка би побудувала державу української нації на українській землі і забезпечувала би всім українцям свободу, справедливість і добробут. Заради цього живемо, заради цього воюємо, заради цього і вмираємо. Я хочу вас запевнити, що ми не відступимо ні на крок від тих ідеалів, які були проголошені на Майдані. Я хочу вас запевнити, що правий сектор ніколи не зійде зі шляху боротьби. І перемога, що б там не робили наші вороги, і внутрішні, і зовнішні, все одно буде за нами. Бо ми приречені перемогти в цій національно-визвольній війні. Я дякую всім вам, що ви зібралися на цей захід. Я розумію, що зараз на нас дивляться і ті хлопці, які воюють в різних секторах, в різних підрозділах добровольчих, підрозділах Збройних сил України тощо.
Ми можемо перемогти, ми хочемо перемогти. І ми переможемо. Слава Україні! Дякую, друзі!
Друже провідник, від імені Черкаської обласної держадміністрації вас нагороджено пам'ятним орденом Холодний Яр. Прийміть від Черкащини цей подарунок.
Я щиро дякую за цю нагороду і вважаю, що її заслужили всі бійці всіх добровольчих підрозділів. Хай це буде нагорода саме для них. Слава Україні!